І триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Маємо можливість вже поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це ветеран російсько-української війни і нардеп восьмого скликання Андрій Тетерук з нами на зв'язку. Вітання, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Я бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації.
Дякуємо вам. Пане Андрію, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про справу Романа Червінського, відомого екс-розвідника, який, на жаль, нині перебуває у СІЗО. І знаємо, що на завтра ніби є інформація, що знову ж має бути апеляція і має розглядатися питання щодо, щодо його тримання під вартою. Чи є у вас сподівання на те, що може змінитися, що його можуть випустити із СІЗО? І які ваші думки загалом про цю справу? Чому, чому він досі за ґратами, на вашу думку?
Ну, по-перше, я вам дуже дякую, що ви привертаєте увагу громадянського суспільства до таких справ, тому що е, наша увага надзвичайно важлива в тому, щоб все ж таки не дозволити е, перетворити Україну як правову державу на понятійну. Але ця справа є дуже добрим маркером е, тих метастаз, е, які продовжують руйнувати Україну як правову державу. Чому? Тому що е, обвинувачення Роману Червінському, українському розвіднику, офіцеру е, Сил спеціальних операцій, який готував, е, допомагав, скажімо так, готувати операцію по е, переміщенню літака російських збройних сил на аеродроми підконтрольні українському уряду, і це згідно чинного законодавства. І станом на сьогодні, ну, то, то, в той час ця е, операція була скасована, вона не була здійснена до кінця, але обвинувачувати Романа Червінському в тому, що через підготовку до проведення цієї операції росіяни встановили локацію аеродрому і туди був нанесений ракетний удар, ну це абсолютно несенітниця, тому що Роман Червінський в силу своїх посадових обов'язків не мав права віддавати е, керівні вказівки цілому спектру військових командирів, начальників різних родів військ. Очевидно, що ця справа має замовний характер, і очевидно, що сподіватись на те, що вона буде розглядатись саме за принципами верховенства права, я собі не можу дозволити. Чому? Тому що я був від першого і до практично останнього засідань присутнім, слухав аргументи сторін, те, що говорить сторона захисту, те, що говорить сторона обвинувачення, і я бачу, що ця справа не має нічого спільного з намаганням розібратися в тому, що сталося, чому так сталося, і саме головне встановити істину, чи дійсно громадянин України Роман Червінський перевищив певні посадові обов'язки, повноваження і є такою особою, яка має підлягати відповідальності. Чому я наголошую на цьому? Тому що вже пройшло п'ять місяців, десять діб станом на сьогодні, коли справа розглядається виключно з метою обрання запобіжного заходу. За ці п'ять місяців, десять діб не було проведено жодного слідчої дії, жодного експерименту слідчого з метою встановити е, провину самого Романа Червінського. Ми бачимо, що його просто примітивно і тупо, вибачте мене за е, такі визначення, але це виглядає примітивно і тупо, просто тримають в СІЗО е, з виховною метою, е, з метою просто позбавити його прав і свобод, порушити його права громадянина насамперед держави. Саме тому я і дякую вам, що ви привертаєте увагу, тому що ми не можемо толерувати використання суддівської гілки влади задля проведення репресій щодо тих громадян України, які не подобаються тому або іншому розбещеному владою чиновнику. Так що це дуже-дуже кричучий випадок, який точно не можна замовчувати і не можна толерувати.
Пане Андрію, ви як якраз колишній військовослужбовець, чи можете розцінити, що ось те, що ця, ці слухання є закритими, як ви їх сприймаєте, чи дійсно там є якась державна таємниця, чи інформація така конфіденційна, про яку не варто знати суспільству?
Ні. В жодному разі. Я був на першому засіданні, коли обирали запобіжний захід Роману Червінському. Я хотів бути поручителем з іншими поважними і шляхетними поручителями. І я слухав, знову ж таки, аргументи сторін, і немає жодної інформації, яка би була, містила категорію навіть для службового користування. І тому я говорю про те, що ця справа навіть ще не слухається. Просто обирається запобіжний захід і все. Просто його тримають уже п'ять місяців, але саму справу, по суті, не почали розглядати. Вона знаходиться на досудовому засіданні. І жодної, знову ж таки, спроби почати розглядати цю справу не було. І тому мене це надзвичайно турбує, тому що я пов'язую це з тим, що Романа Червінського в такий спосіб, а через Романа Червінського намагається, вибачте, дресирувати тих інших військовослужбовців, які там бачать очевидні порушення вищого керівництва і мають тепер мовчати, бо вони в такий самий спосіб можуть опинитися на лаві підсудних без самого суду. Я, очевидно, вбачаю це, знаєте, помстою за те, що Роман Червінський зайняв позицію професійного розвідника, який надав всебічну оцінку провалу операції «Вагнергейт», коли українські розвідники разом з нашими західними партнерами підготовили і проводили унікальну за задумом і масштабом операцію щодо затримання двадцяти восьми вагнерівців, які вчиняли злочини на території України або міжнародні злочини, і могли б бути затримані і притягнуті до відповідальності. Але в останній момент через низку незрозумілих подій ця операція була призупинена, і це призвело до розкриття деталей цієї операції і можливості уникнути її в останній фазі проведення. І через що, скажімо, розвідувальна спільнота, професійна спільнота військових, очевидно, побачила в цьому ознаки державної зради. І от, можливо, за висвітлення деталей, чому була зірвана така операція, зараз Роман Червінський потерпає від сваволі оцих суддів, які, очевидно, ведуть недоброчесно, скажімо так, не пов'язано з дотриманням суддівської етики і, саме головне, суддівської присяги поведінці, тому що в присязі вони присягають на вірність українському народу, а, очевидно, прислужують якомусь чиновнику, який вимагає від них лише одного – тримати його під вартою і цю справу в довгому ящику. Тому що якщо б він був, очевидно, винний, навпаки, ця справа могла би бути, знаєте, допоміжною в тому, щоб розібратися, чому так сталося. Саме головне – стати запобіжником від тотожних помилок тим офіцерам, тим командирам, які приймають рішення. А очевидно, цього не стається. Тобто йдеться про примітивну тупу помсту саме Роману Червінському, і це не може нас не хвилювати.
Пане Андрію, адже ось цей аеродром Канатова, який рашисти обстріляли замість того, щоб приземлити там російський літак, він же ж і до того був обстріляний, і чи можна це якось дійсно пов'язано, пов'язувати з цим, так?
Саме так. Тричі. Він тричі до о, цього випадку був обстріляний ракетами, і ба більше, Служба безпеки відзвітувала, що за перші два випадки наведення російських ракет на цей аеродром був затриманий шпигун, і він відбуває вже покарання. Тобто додатковим абсурдом е- звучить обвинувачення Роману Червінському, що через те, що він консультував, як провести операцію з законодавчо затвердженого порядку виплати премії за російську збройну техніку від літаків, закінчуючи бойовими машинами, його тепер обвинувачують, що це нібито стало підставою розкриття координат аеродрому і нанесення по ньому ракетного удару. Це абсурд. Це просто, ну, не влазить в жодні рамки здорового глузду, і ця справа, очевидно, не матиме, скажімо, реалізації щодо пред'явлення обвинувачень саме на до особи Романа Червінського, тому що вони абсурдні. Я ж чому і кажу, що для тих, хто хоче розібратись, от останні засідання дуже добрий був виступ Людмили Куси, вона адвокатеса цього процесу, і вона дуже ретельно, дуже професійно, ну, практично розгромила сторону обвинувачення в тих тезах, які інкримінуються Роману Червінському. Я б дуже хотів, щоб наші українці знайшли годину, бодай, послухали їх. Це висвітлювалось нам на Фейсбуці, на сторінках там Романа, братів Кошовенко, і вони висвітлювали цей процес, і там можна побачити повний запис, що, очевидно, було не в закритому режимі слухання. Так що дивіться, розбирайтесь, робіть свої висновки і будьте свідомими, законослухняними громадянами нашої держави, тому що, ще раз кажу, наша міць в тому, що ми є правовою державою. Бо якщо ми станемо понятійною, ми дуже швидко деградуємо до рівня Російської Федерації чи Білорусі, або інших авторитарних держав, де верховенство права давно викинуто на смітник. І це буде загрожувати не тільки Роману Червінському, але й всім законослухняним, доброчесним громадянам. Бо в такому випадку бути чесним і законослухняним – це просто наражати себе на небезпеку незаконного переслідування, незаконних репресій, утисків і позбавлення прав і свобод. Це, цього точно не можна допустити, інакше навіщо і за що ми воюємо?
Пане Андрію, ще хочу почути вашу думку. От бачимо, що схожі операції ГУР проводить, як з гелікоптером і з пілотом, який перегнав його сюди в Україну. То, на вашу думку, чи не варто було би дійсно таких людей, як пан Червінський, який був пов'язаний із цією справою і вагнерівців, і так само Цемаха допомагав витягнути з окупованих територій на підконтрольну Україні територію, і не використовувати цю людину, а її тримати під вартою п'ять місяців. Що це таке в той час, коли ну, ми потребуємо таких професіоналів?
Ну, це абсолютно абсурдна ситуація, тому, безумовно, я вважаю, що Роман Червінський мав би свій багатий і дуже високий професійний досвід використовувати на те, щоб наносити шкоду Російській Федерації як країні-агресору, яка цілодобово практично реалізує збройну агресію проти нашої держави. Натомість він зараз позбавлений прав і свобод, знаходиться в СІЗО і е, знаходиться в категорії осіб, які нібито становлять небезпеку для української держави. Ну це абсурд. Це абсурд, тому що, знову ж таки, е, немає жодної спроби через слідчі дії, через слідчі експерименти довести причетність Романа до обвинувачень, які йому інкримінуються. А те, що він не використовується зараз як бойова одиниця на лінії фронту або в системі сектору безпеки і оборони задля посилення спроможності України себе захистити, ба більше превентивно наносити непоправну шкоду Російській Федерації, ну я вважаю абсолютно шкідливою і не непродуктивною діяльністю, ну, стосовно оцінки, скажімо, України в, у війні з Російською Федерацією. Тому мене це дуже турбує, і я за можливості, ну, був на кожному судовому засіданні для того, щоб не тільки підтримати Романа Червінського, але й взяти його на поруки для того, щоб він все ж таки міг себе захищати в більш комфортних умовах і, саме головне, продовжувати бути дієвою одиницею в нашому опорі проти російської агресії.
Пане Андрію, і на сам кінець, під час цих судових засідань, як себе почуває пан Червінський, чи він щось висловлює стосовно ось цього судилища над ним?
Він не розуміє, чому його тримають на лаві підсудних. Він абсолютно щиро, скажімо, налаштований, щоб допомогти слідству всебічно встановити обставини, які призвели до нанесення ракетного удару. Він, ба більше, ще до оголошення йому підозри, навіть без присутності адвокатів, двічі давав необхідні покази для того, щоб допомогти слідчим розібратися. Але ми, як бачимо, все це абсолютно ну, не було втілено в життя. І ну, тому Роман Червінський під час судових засідань, коли ми його бачимо, проявляє таку затятість, впертість. Він не погоджується з обвинуваченнями, які лунають з боку прокурора на його адресу, і він намагається всіляко захистити своє чесне ім'я і насправді цілої розвідувальної спільноти, тому що він є уособленням українських розвідників, які продовжують виконувати свою роботу, але переживають за те, як, як складеться доля Романа Червінського, тому що зараз багато офіцерів і рядових спостерігають за тим, наскільки буде справедливим судочинство над українським військовим. І якщо він зазнає несправедливого засудження, це буде дуже потужним демотивуючим фактором для решти офіцерів, які зараз е, знаходяться на лінії фронту е, або знаходяться в строю. І я би дуже не хотів, щоб е, судова гілка влади замість посилення спроможності української держави е, грала на її послаблення. Тим паче, що ми маємо не тільки питання недоброчесності е, суддів як критерій послаблення і ставлення до суддівської гілки влади. Ми бачимо, що багато суддів, маючи російське громадянство, продовжують перебувати українськими суддями не позбавляються не тільки громадянства, але й своїх е, суддівських посад, або більше, деякі з них вже призначені е, президентом Російської Федерації, ворожої до нас держави, суддями на е, виконання функцій російського суду, і причому залишаються почесними суддями е, за мірками українських держав, продовжуючи е, обіймати е, певні е, привілеї, пов'язані з такими званнями. Тобто е, нам е, потрібно дуже серйозно, як громадянському суспільству, е, стежити за тим, щоб е, суддівська гілка влади все ж таки е, була прозорою, зрозумілою і такою, що захищає верховенство права і громадян України на території нашої держави, але не була репресивною машиною для е, кругової поруки самих суддів і для розправи над е, неугодними певним чиновникам щодо певної категорії українських громадян.
Дякуємо вам, пане Андрію, за ваші думки, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами.
Дякую вам. Слава Україні! Україна обов'язково переможе.
Героям слава! Андрій Тетерук, ветеран російсько-української війни і народний депутат України восьмого скликання, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.